Всім привіт! Сьогодні рецепт кабачкових оладок, за які вам ваша фігура скаже велике дякую. Для цього рецепту нам знадобиться зовсім невелика кількість інгредієнтів. Якщо ж ви захочете більш відчутний смак твердого сиру, тоді додаєте його більше. Для початку кабачок, в мене два середніх, натираємо на крупній терці. Із кабачка нам потрібно віджати усю рідину, тому робимо, як показано на відео. Ось стільки вийшло соку з кабачка, який нам взагалі не потрібен. Далі на тій ж терці натираємо твердий сир. До наших натертих інгредієнтів вибиваємо два яйка, додаємо спеції, у мене чайна ложка солі та сушений часник. Загалом кількість солі залежить від того, наскільки солений ваш сир. Сюди додаємо розпушувач та перець за смаком. Я обожнюю зелень, а в рецептах з кабачком це так точно, тому сюди я нарізаю дрібно кріп. Все гарно ретельно перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Далі додаємо борошно та знову ж таки все гарно перемішуємо. Повинна у нас получитися ось така консистенція, як показано на відео. Кабачки не повинні розвалюватися, а ніби триматися купки. Будемо викладати наші оладки на деко, застелене пергаментним папером. Спочатку я викладаю по одній столовій ложці нашої маси, а потім її округлюю за допомогою ложки, як я це показую на відео. Якщо ж ви не довіряєте своєму пергаментному паперу на всі сто процентів, тоді раджу вам змазати його олією. У мене деко, на жаль, невелике, тому помістилось лише чотири порції, тому запікати я буду двічі. Запікати ми будемо у розігрітій до двохсот градусів духовці двадцять хвилин, щоб появилась ось така рум'яна скоринка. Для соусу до двох столових ложок сметани я додаю нарізану зелень, також один зубчик чеснику, приправи та все гарно перемішую. Ось така смакота у нас получилася. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. Смакуйте разом зі мною. До зустрічі!